Вітаю, мене звати Антон Чекаль. Ви дивитесь програму «Вечір п'ятниці». першого червня з нагоди Міжнародного дня захисту дітей чи не всі творчі палаци культури та творчі осередки нашого міста підготували розважальні програми для малечі Кривбасу. Виключенням не став колектив Криворізької музичної школи номер тринадцять. Який івент організували для малечі, ми дізнаємося у директорки цього творчого осередку Тетяни Гопкало. Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Пані Тетяно, ми знаємо, що весь ваш колектив творчий, він завжди бере активну участь у житті нашого міста. Розкажіть, будь ласка, так коротко на початку, що підготували на перше червня до Дня захисту дітей?
Да, наш колектив готується до завтрашнього свята вже ну, майже дві-три неділі до цього масштабного проєкту. Завтра буде велике свято на подвір'ї нашої школи. Ми разом з громадською організацією чотири п'ять нуль підготували свято. Завдяки їх підтримці це свято відбудеться. Наші викладачі підготували разом з учнями своїми великий концерт. Там будуть і колективи, ансамбль домристів, ансамбль гітаристів, а також солісти всіх напрямків, які є в нашій школі. Це і вокалісти, і піаністи, і театральне мистецтво, і солісти, і скрипалі, і домристи. Ну, всі відділи, які є в закладі, приймають участь. Наші викладачі образотворчого мистецтва будуть на одній з локацій. На завтрашньому заході буде близько п'яти-шести локацій для дітей різного віку. Для найменших це будуть розмальовки різні, фарби різні, буде локація малювання на асфальті. Для дітей середнього, а може і маленького віку, а може і старшого, це буде аквагрим, який буде наноситися нашими викладачами з професійною косметикою, вже підготовлені ескізи, ціла папка, де дитина може підійти, обрати, який малюнок він або вона хоче нанести собі на обличчя і отримати від цього велике задоволення. Однією, кожна дитина, яка переступить порог нашого подвір'я, завтра отримує в подарунок морозиво. Це стало можливо завдяки партнерам громадської організації чотири п'ять нуль, саме Руті фірми великої.
Це дуже, дуже цікаво. Навіть от ви сказали морозиво, то я до вас прийду, якщо роздають. От якщо казати про творчу програму, з чого вона складається, які, це ж музична школа, це мистецтво, які композиції будуть виконуватися, щоб дати маленький анонс нашим телеглядачам?
Композиції будуть виконуватися різні. Від невеликих популярних пісень, які будуть виконувати наші учні п'яти, шести, семи років, це вокалісти, це інструменталісти, до більш складних популярних творів, як уже виконання гітаристів і дітей більш старшого віку. Тому музика буде різноманітна від народних пісень, дитячих пісень до дорослої музики.
А виходить, якщо якісь треки популярні, то які саме, якщо ви знаєте назви?
Ну, зараз я, напевно, вам не назову їх, але, але це популярні.
Але популярні якісь такі на слуху.
Ви приходьте завтра, почуєте і будете вгадувати.
От, зрозуміли, <laughs> як нас, нас взули, що <laughs> треба дійсно тепер йти. От скажіть нам, будь ласка, виходить, скільки всього колективів беруть участь і наскільки по масштабам це великий проєкт і великий івент?
Саме у концерті буде приймати близько двадцяти п'яти номерів. Це солісти з колективами. Саме колективів близько п'яти-шести колективів, все інше це будуть солісти різного віку, від найменших до найбільших, до ансамблю викладачів, який буде завершувати ем, програму іменно самого концерту.
А розкажіть, будь ласка, викладачі будуть демонструвати свою майстерність, чи, можливо, вони будуть вчити, показувати, як грати?
Ні, вони будуть саме виступати. У нас в цьому році організувався викладацький ансамбль тринадцять бенд, де представлен бас-гітара, акустична гітара, ударні інструменти, флейта, скрипка, синтезатор.
А,
І от ця шість-сім викладачів, вони разом організували ансамбль, де вони приймають участь у різноманітних заходах, де самі грають будь-які жанри, будь-яку музику від популярної класики до найсучасніших естрадних творів.
тобто це вже професіоналізм.
Так, це, це, це професійний колектив. І вони, до речі, от недавно стали лауреатами міської премії «Весна Рудани». Саме цей колектив отримав цю премію.
Вау. Я думаю, це заслужено, тому що викладачі грають, я думаю, це просто до мурах пробирає, коли грають люди, які дійсно вкладаються не тільки в свою майстерність, а й душу, і весь свій досвід за всі роки, яких, напевно, було чимало, коли треба було відточити всі вміння і відчувати музику, як то кажуть, на кінчиках пальців.
От розкажіть, ви сказали, декілька локацій будуть. Розкажіть детально про, про них, що це, що будуть малеча батьки робити на них, щоб було цікаво завтра прийти до вас.
Е, ну, перша локація – це е, е, зустріч з солодощами дітей біля входу. Потім діти, локація концертна. Третя локація – це аквагрим. Четверта локація – це розмальовки, ігри з дітьми молодшого віку, малюнки на асфальту. І одна із локацій – це ну, не приготування, а більш декорування кексів. Вже будуть готові кекси, дітям потрібно буде е, їх прикрасити, е, е, намастити, е, от, щоб їм було до вподоби, і у, у кого буде найкращий дизайн.
Ого!
Ну, кожна дитина буде обирати, що для неї найкраще. Тому вони зможуть теж проявити і тут творчу фантазію.
Тут це такий майстер-клас для майбутніх кондитерів виходить.
Саме так.
Майже. Ну, це геніально, це дуже продумано. Тут і морозиво, і кекси, просто дитячий рай, я дійсно так вважаю. А от, я розумію, івент, він вимагає підготовки. Розкажіть, будь ласка, про процес підготовки і, можливо, якісь історії, які просто сколихнули ваше серце, якісь, напевно, милі, пов'язані з дітьми, з батьками, саме, що пов'язано з підготовкою до івенту.
Діти, коли дізналися, що буде цей захід, вони з нетерпінням чекають. Вони до нього, ті, які хочуть прийти як глядачі, готуються. Вони розповідали нам, що вони вже розповіли не тільки одноліткам своїм, вони і в, і в подвір'ї розповіли своїм друзям, і чекають з нетерпінням. А наші найменші учні, вони до викладачів зверталися з питанням, чому остання репетиція в середу і потім, і потім потрібно чекати три дні до свого виступу. Як це можливо? Чому не завтра? Ну, із таких от цікавих, на мій погляд, історій, які виникали з учнями, але вони чекають, вони готуються, вони продумують наряди, вони продумують, як вони зіграють, як вони вийдуть. Для них це дійсно велике свято і дуже велика відповідальність грати перед своїми друзями, перед своїми однолітками.
Звичайно. І день Ікс вже настає, він вже недалеко, вже завтра, грубо кажучи. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка саме важливість саме першого червня з нагоди Міжнародного дня захисту дітей проводити такі свята у нашому місті?
Ну, це свято необхідне, на мій погляд. Е, воно потрібно дітям, воно потрібно батькам, воно потрібно нам. Е, звертати увагу на дітей, ну, завжди було дуже важливо. А в цей час їх підтримати – це особливо важливо. Всі наші діти, які живуть у нашому місті, у Україні, вони вже діти війни. І психологічно їх розвантажити, надати психологічну підтримку, це, ну, важливо. Важливо, щоб вони відчули себе потрібними, щоб вони відчули себе артистами, щоб їх зацікавити, можливо, викликати в когось і інтерес до музики, до малювання. Ну, це в наш час дуже-дуже важливо, і ці заходи потрібно проводити. І я дуже вдячна ще раз організації чотири п'ять нуль, що вона дає можливість робити ці заходи більш масштабними, залучати дітей не лише обмежену кількість, а весь район, весь, всіх саксаганців до цього заходу. І не лише саксаганців, якщо прийдуть з іншого району, ми зовсім не будемо проти, щоб вони відвідали наш захід.
Добре, розкажіть, хто як може доєднатися і куди, і у котрій йти.
Захід відбудеться завтра об одинадцятій. З десятої тридцяти вже буде лунати музика в нашому подвір'ї і буде прикрашен, прикрашено наше подвір'я, щоб вже з центральної вулиці можна було побачити, де знаходиться заклад. Наш заклад знаходиться на зупинці Упіта, вулиця Творча, шістдесят вісім. Тому ласкаво просимо.
І наприкінці нашої розмови, можливо, ви хочете щось побажати маленьким містянам з нагоди цього свята, якісь філософські дуже гарні слова. Я бачу, ви вмієте.
Я хотіла би побажати всім дітям і всім нам, по-перше, миру, щоб повернулися всі найдорожчі близькі люди з фронту. Щастя кожному. Кожна дитина і кожний дорослий під словом щастя розуміє щось своє. От, щоб кожен відчував щастя, здоров'я, побільше радості в очах, радості в душі і позитивних емоцій кожному з нас якнайбільше.
І ці позитивні емоції можна буде отримати першого червня у Крим-, у Криворізькій музичній школі номер тринадцять. Дуже вам дякую, пані Тетяно, за цю розмову. Нагадаємо, ми говорили про івент, який відбудеться у Криворізькій музичній школі номер тринадцять до дня, до Міжнародного дня захисту дітей. Дуже вам дякую. Нашим телеглядачам ми бажаємо гарного вечора і гарних вихідних.